Вітаю шанувальників виноградної лози. Мене звати Олександр Савченко. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Вже обіцяють, що потеплішає з завтрашнього дня. Тому сьогодні я проведу вже і нормування, і підв'язку пагонів, які вже виходять на другу шпалерку. Значить, як я проводжу нормування? Ви знаєте, що після заморозків не зовсім всі бруньки проснулися, тому нормування проведемо таке більш-менш бережливе. Але всі пагони, ті, що йдуть у нас до першої шпалери, в основному ми заберемо. Залишу я на всяк випадок для обновлення рукава у нижній частині по одному пагону. Всі заберу. Двійники ми теж забираємо, удаляємо, нижню теж. Ну, ця піде на шпалерку, або ця, подивимося потім по росту, як воно піде. О, також забираємо всі нижні пагони. Цей оставимо на заміщення. Ці ми заберемо, обламуємо. Цей залишимо, піде він туди, десь так. Ось двійничок, ми його виламуємо. Цей. Так, ще що у нас тут є внизу. Декілька ще залишимо, подивимось на заміщення. Цей ми теж заберемо. Йдемо далі. На слабенький забираємо. Тут у нас проміжок є. Добре. Теж. Ну, тут поки залишаємо. Цей, він вже десь підмерз, забираємо. Двійничок забираємо. Ну і зараз підв'яжемо на другу шпалеру. Ну, таким чином. Цей теж можна підв'язати. Ну, так тапінер працює. Дуже зручний. О, і швидко. Цей поки подивимось, куди його далі. Підв'язуємо наступний.
Ще що у нас по нормуванню? Двійничок. Ближче покажіть тако сюди. Двійничок був, ми його забрали. Тут у нас бруньки немає. Тут є ось двійничок. Ми його теж виламуємо. Далі у нас є пагін, ми його теж пристібнемо. Тут у нас двійничок, але проміжок великий, поки залишимо, а цей ми закріпимо. Ну, отаким чином я зроблю всі свої кущі, те, що на сьогоднішній день можливо. Ну, а після цього попробую ще спіти обробити виноград від мільдію і оїдіума, а завтра вже постараюсь його обробити від антракнозу на всяк випадок, тому що такого явного немає, але перепади температур для страхування оброблю завтра від антракнозу. Ну що ж, продовжуємо далі нашу роботу на винограднику. Сьогодні я зроблю другу обробку від мільдію і оїдіума. От, це буде у мене Радоміл Голд і Тіовіт Джет. А завтра вже подивлюся, зроблю від антракноза. Ну, амуніція готова. Мій апарат теж готов. Надіваємо захисну амуніцію і будемо працювати. Що його перше? Будемо так. Ну, десь так. <laughs> Де воно тут? О?